Вітаю усіх! Сьогодні у нас буде розпакування ноутбука фірми Hewlett Packard, придбаного на магазині Rozetka в Чорну п'ятницю з досить непоганою знижкою. Ссылку я залишу під відео. Гарантія у нас складає один рік. Так, постачається в отакій от картонній коробці. Ось можете бачити модель EQ2056UA, що свідчить про те, що ноутбук призначений для ринку України офіційний. Ось короткі характеристики його. І давайте подивимося, що йде в комплекті. Так, перше, що нас зустрічає, це конверт з документацією. Далі йде зарядний пристрій з кабелем живлення під нашу розетку. Блочок на 45 Вт. Ноутбук досить приємний сріблястий колір має повністю. Повністю пластиковий корпус, це не алюміній. Так, справа у нас картрідер і роз'єм для наушників, Type-C підтримує зарядку, також можна від павербанка заряджати, і HDMI вихід. З іншої сторони у нас порт для зарядки і два USB порта. Давайте включимо. Ноутбук має підсвітку клавіатури, як бачите. Екран у нас 15,6 дюймів, IPS-матриця, 6 біт плюс FRC, тобто вона відображає 16 мільйонів кольорів. Ноутбук підтримує тільки UEFI загрузку, поставляється без операційної системи. Роздільна здатність екрану Full HD. Як я сказав, процесор у нас тут 4 ядра, 8 потоків, Ryzen 3 5300U, 16 ГБ оперативної пам'яті.
в двохканальному режимі і 512 SSD. Відеоадаптер тут вбудований Vega 5. Давайте зайдемо в BIOS. Це у нас F10. BIOS простий, тут не дуже багато налаштувань, тільки все саме основне. Загрузку з MBR чи CSM режим він не підтримує. Давайте спробуємо завантажитися з флешки. Для того, щоб це зробити, виходимо з BIOS, зажимаємо Escape при завантаженні першому. Так, вийшло в нас сервісне меню. Нам необхідно для вибору пристрою завантаження F9 нажати. Вибираємо нашу флешку і завантажуємося. У ноутбука 41 Вт час батарея. Під час роботи від батареї він не скидує частоти, тобто продуктивність його не падає. На цьому процесорі він буде холодний, тихий, ніяких проблем, абсолютно адекватно, приємно буде працювати. Можна навіть вбудований відеоадаптер дозволяє погратися в деякі легкі ігри. Давайте подивимося, які тут у нас SSD. Western Digital 740 версії на 512 ГБ, тип підключення PCI 3.0, 4 лінії. Це безбуферний SSD, в якості буфера він використовує оперативну пам'ять. Давайте AIDA тепер відкриємо. Так, трошки ближче. Як бачите, процесор в тесті AIDA Queen набирає трошки більше 46 тисяч балів, майже 47. 4 ядра, 8 потоків. Оперативна пам'ять в двохканальному режимі 3200. До речі, тут два слоти можна поміняти потім. Максимум він підтримує 32, якщо я правильно пам'ятаю. Батарейка 41 Вт час. В режимі простою ноутбук 42 градуси процесор гріється.
Ось такий апарат. Ссылку я залишу під відео. Переходьте, купуйте. Дуже приємний ноутбук за ці гроші. Всім дякую.